Вітаю, шановні глядачі! У нас сьогодні ремонтний огляд та розповім трошки про досвід користування таким IP-домофоном. Це в нас Dahua DHI VTH5221DW S2. Я скажу чесно, мабуть, одна із самих топових моделей. Точніше, не топових, а по кількості продажів моделей. Значить, тут зараз він класифікується вже не як IP-домофон, а як IP-монітор в системі відеоспостереження і контролю доступу. Тобто до нього підключаються визовні панелі, можна підключати картинку, щоб переглядати з камер IP, і можна відеореєстратор підключити теж до нього і дивитися картинку. Значить, дивіться, для того, щоб підключити до нього IP-камери і дивитися картинку з тих IP-камер, що там відбувається в реал-таймі. Цей домофон у нас клієнт придбав у 2020 році. Я вам скажу, що стан у нього дуже гарний, так, після 3 років використання. На жаль, він уже не гарантійний, але постгарантійний сервіс офіційний від Dahua працює, ми його туди відправляємо. Значить, яка виявлена в нього несправність? Перше, це коли ми підключаємо його по PoE, в нього є PoE, і також в нього є Wi-Fi. Підключаючи, подаючи на нього живлення через PoE або через 12 вольт, діод індикації, що він працює, загорається, але екран не світиться. На свічі по PoE видно, що він споживає напругу, тобто є індикація, але що мережева карта працює, немає ніякого пінга, тобто пакети не біжать. Ну і відповідно ще не працює екран. Ми робимо таку заявочку в сервіс і подивимося, що буде далі. День тепер вже працездатна вона працює. Значить, що в неї було? Це збій програмного забезпечення. Значить, панелька у нас їй 3,5 роки. Вона куплялася на початку 2020 року, зараз вже середина 2023. Тобто панельки більше, ніж 2,5 роки. Значить, просто був збій ПО, діагностика, і за це все заплатили 500 гривень. Дивіться, діагностика, плюс ремонт, плюс найновіше програмне забезпечення тут встановлено. Ітого 500 гривень. Ну, це дуже-дуже дешево. Тому рекомендую, якщо у вас є якесь обладнання, яке не працює, і ви сумніваєтесь, відправляти чи не відправляти сервіс, кажу відразу відправляти. Якщо комусь потрібна інформація, де офіційний сервіс-центри Dahua та Hikvision, пишіть мені в Telegram, Силочка є на наш телеграм в закріпленому описі. Панельку я особисто теж ще раз перевірив, відправляю для клієнта, зроблю там йому первинні налаштування, якщо він захоче. Ну, думаю, що налаштовувати це все дуже просто. Якщо комусь цікаво, можете на YouTube знайти там кілька кнопочок, і воно все працює. Якщо сподобалося моє відео, ставимо вподобаєчку обов'язково, підписуємося і до нових зустрічей.